Зараз беремо пробойчик. Ну, взагалі, правильна частина це оця.
Так.
Але нам зараз ця частина в нашу кнопку не підійде. Нам підійде тильна сторона. Просто добити просто те, що в нас вже розвальцовано. Потрібно прокрутити, щоб воно зайшло, бо воно вже трохи деформувалось.
Це
Тому потрібно крутити цей пробойчик, щоб він туди заскочив. Все.
Ні, воно рівно не стало. О, все.
А вже зайшло. Дивимося саме, маємо відчувати, де там яка частина більше не дорозвальцювалась, і саме туди підносити цей пробойчик. Сильніше. Напевно, що ще сильніше. Ще сильніше.
Стійте, мені воно не рівно йде.
Напевно, вже має вистачити.
О, ну. Викручуємо.
Так само вліво тепер крутимо. Або і висовуємо.
Це я не хвилююся, щоб не поламати.
Ну, не так. Я то так нажимаю, так.
Угу.
Все, викрутило.
Зрозуміло.
Пробуємо закривати. А, нижню частину беремо ще раз. Так, ну, я попробую закрити. Так, спробую. Ось. Ну, якби. Ну, зменшився трішки зазор. Просто кнопка, вона трохи деформувалась. Ну, якби. Але взагалі зменшився зазор.
Занадто.
Зараз іншу візьмемо. Якби не до кінця зовсім, ну, але краще, ніж було.
Угу.
Цього вистачить вже.
Можливо, я занадто заприбила.
Ні, це вже рахується добре. Це вже добре. Ну, це не занадто, це добре. Все, ставимо вниз.
Так, ставимо вниз. Повертаємо робочу частину. В першу чергу все ставимо на місце. Ось тут. Все чітко зробили. В першу чергу міняємо насадочку.
Все, масочка поміняна. Ще поставлена. То нічого, ви бачите, що вона трошки зігнута.
Це так має бути.
Ага. В якому вона положенні, це не має значення. О, все є. Так, ставимо сюди. Все зайшло. Притискаємо. Так, все. Пробуємо. Ось, поставили.
Все. Пробуємо закривати. Добре, відкриваємо. Добре.
Так, ставимо.